Пане Олександре, я вітаю вас і дуже дякую за те, що сьогодні ви під'єдналися до нас. Тож розпочнемо. Олександре, розкажіть нам, будь ласка, що на сьогодні відбувається на Запорізькому напрямку?
Якщо говорити про запорізький напрямок, ми бачимо, що за попередній тиждень-два відбулося певне таке загострення, тому що противник посилив обстріли самого Запоріжжя. Ми, на жаль, бачили ось цю жахливу трагедію, яка сталася фактично на виїзді з міста, коли загинуло і отримало поранення багато людей, коли просто по мирній колонії ворог так жорстоко завдав удару. І, звичайно, це свідчить про те, що ось цей, скажімо, ось ця хвиля агресії на тлі відсутності успіхів і перемог на полі бою, вона може зростати. Це треба розуміти. Тобто, з військової точки зору, доцільності в нанесенні таких ударів, звичайно, їх немає. Вони є тільки з точки зору ракетного терору, тільки з точки зору агресії, залякування, поширення ось цього простору хаосу. А якщо ми говоримо про загалом про самі райони ведення бойових дій, то, ви пам'ятаєте, було загострення і інтенсифікувалися бойові дії в районі Гуляйполя, там були обстріли і, скажімо так, противник вперше за певний період часу почав досить активно застосовувати обстріли з важкого озброєння, але ж просунутися десь не вдалося, тобто якісь нові позиції отримати так само. Тому ситуація з точки зору лінії фронту, вона залишається стабільною. Незважаючи на посилення обстрілів, вона не змінюється. Ворог там не має, скажімо, наступального потенціалу, тому що, бачите, яка ситуація. Зараз справа в тому, що російські війська вимушені маневрувати по всій лінії фронту між півднем і сходом. І була ж інформація про те, що частково 58-ма армія, яка знаходилася на Запорізькому напрямку, перекидалася навіть в райони Лиману. Там взагалі дії були не зовсім адекватні, взагалі відбувалися у російських військ. На тлі того, що їм не вистачає ресурсів, вони от іноді роблять такі карколомні перекидання, маневри по лінії фронту, відповідно, не встигають сюди однаково. А що це означає? Ну, наприклад, от частково залишки того угруповання військ, яке відступало з районів Харківщини, росіяни перекинули під Бахмут. А з Запорізького напрямку вони знімали частково війська, які перекидали на те, щоб боронитися під Лиманом. Географія демонструє, що це взагалі зовсім не виправдано, ну, але вони допускаються таких помилок, чим краще для нас, звичайно. Це свідчить про те, що ресурсів не так багато. Ми розуміємо прекрасно, що ключове місто, яке є взагалі зараз на окупованих теренах Запорізької області, це Мелітополь. Позаяк все ж таки вся логістика і все забезпечення російського угруповання, яке є там, воно прив'язане і зав'язане на Мелітополь. Чи то, ну, переважно найбільша частина забезпечується логістика з окупованого Криму, яка йде якраз на Мелітополь. Зі сторони, зі сходу там відсотків 20-25 порівняно з тим, що завозять з Криму, там дійсно це найбільша частка і зброї, там, і боєприпасів, і так далі. Відповідно, ми бачимо, що досить часто ось ці вибухи, які відбуваються чи в районі Мелітопольського аеродрому, чи в інших місцях, вони покликані якраз на те, аби знесилювати противника, аби не давати йому можливість перекидати велику кількість боєприпасів і відповідно, думати про продовження бойових дій на цьому напрямку. Ну і зараз, звичайно, що мені здається, що одним із елементів, який стримує, в тому числі і просування українських сил на Запорізькому напрямку, це ситуація з Енергодаром. Я думаю, що це один із стримуючих факторів. Ми розуміємо з Запорізької АЕС всі фактори і небезпеки, але прекрасно, я думаю, у нашого командування і у всіх є розуміння, що Мелітополь – це фактично, ну, скажімо, ключ до того, аби розрізати російське угруповання військ, яке знаходиться з одного боку на лівобережжі Херсонщини, і там, і з іншого боку, яке знаходиться на Запорізькому напрямку чи на Донеччині, південних рубежах і так далі. Тобто це ключ до якраз до деокупації, і я думаю, що розуміння таке присутнє. Просто потрібно ще дещо запастись терпінням, і я думаю, що ми побачимо рух і по Запорізькому напрямку. Тим більше, тут же зараз все більше інформації про те, що в Сполучених Штатах досить активно обговорюють надання Україні ракет «Атакамс» дальністю на 300 кілометрів до систем «Хаймарс». Відповідно, чому ми говоримо про ці ракети? Це досить важливо, до речі, для Запоріжжя, для Запорізького напрямку. Це прямо стосується якраз там. Чому? Тому що це дасть можливість наносити удари по окупованому Криму, по військовим об'єктам і по логістичному забезпеченню. Не буде підживлення з окупованого Криму, або якщо воно буде зірване, відповідно не буде надходження зброї і боєприпасів в належній кількості на запорізький напрямок. Відповідно, ворог перше, що не зможе забезпечити навіть ту кількість мобілізованих, яких вони планують перекинути. Друге, буде знесилюватися і не зможе вести адекватно на належному рівні бойові дії. Третє, це створює додаткові передумови для просування українських військ, зокрема і по цьому напрямку. Ось така ситуація, якщо охарактеризувати все, що відбувається.
Пане Олександре, дуже вдячна вам за нашу сьогоднішню зустріч і за всі роз'яснення. Дякую вам.
Дякую вам.